Через пару хвилин будемо стартувати. Віка, ти готова?
Завжди готова.
Шоколадку з'їв Рошен.
Багно, все як ми любимо.
Ми домінуємо просто.
Треба поригати.
Це кросфіт.
Щось кажуть, бутерброди дають.
Вуглеводи все вирішують.
А Віка навалює як по каміннях. Останні метри. Віка, не зваляй.
4:45. Попереду цікавий день. Чого на всі ці змагання так рано треба прокидатися?
5:30. Я вийшов з дому і прямую в бік залізничного вокзалу. Десь приблизно біля 8 я вже буду в Яремче. І зручно тим, що відразу на залізничному вокзалі в Яремче, там якраз реєстрація на забіг, там же десь приблизно і старт, тому все дуже логістично добре зроблено. Ну що, друзі, ось я в Яремче. І тут вже починається туса. Нас зустрічає надпис Red Bull та Горгани. Що, зареєструвався я. Ось дали мені стартовий пакет. Як завжди, атмосфера дуже класна. Всі на позитиві заряджені, готові. Ми на стартовому. Ось. Через пару хвилин будемо стартувати. Віка, ти готова?
Завжди готова.
Ну що, ми стартанули.
Блін, які гори красиві. Засніжені там. Все, починається. Починається. Багно. Все як ми любимо. Просуваємось ми по багнюці. Поки всі йдуть. Хтось трішки біжить, трішки йде. Перша частина, як завжди, переважно вверх-вверх. Треба поригати. Далі вже друга частина, будемо бігти вниз. Вбивати коліна. Але кайф. Дівчат багато. Хлопці всі по домам сидять.
Хлопці не ризикували б.
Це вже трохи сніг починається.
Давай, давай, набирай після.
Я з палкою.
Давай, бо ми йдемо.
Кросівки вже вщент брудні. Поки щільно рухаємось. Стежка вузька, дуже брудно, слизько. І ми щільно йдемо. Я б такий, що швидше йшов, але поки такі у нас краєвиди. Віка захворіла, горло болить, рухається повільно. Дівчата кіборги. Яка крута тусовка. <laughs>
Що ти зразу скажеш?
Ну. Ну все, веселуха почалася. Можна тепер побігти хоч трохи. Дорога, звичайно, така собі. Ковзаємось тут. Вітерець холодний. Ух. Віка доганяє мене. Друзі, 4 кілометри ми пробігли. У мене вже перший гель пішов. Я відчуваю, що все. Ще трішки. Головне не пропустити цей момент, коли пора вуглеводи закинуть. Якщо пропустиш, То тоді прийдеться чекати вікно десь хвилин 40-50, поки відновиться цукор в крові. Так що отак. Гелі. Гелі це must have. І по такій погоді, по такому брудному маршруту палки. Палки це must have. Ну і, звичайно, правильне взуття.
Біжи, біжи.
Ну що, Віка, як ти? Доза. Так, тут класно. Ізотоніки дають. Можна трішки фруктози закинути. Банани, яблука, кола. Все як треба. Все зараз переважно вниз буде.
Ми всіх обганяємо, так?
Дивись, ми домінуємо просто.
Уніжаємо і властвуємо.
Це кросфіт, бейбі.
Ой!
Взяття на груди, ривок штанги, присідання, станова тяга.
Ага. Воістину.
Що все вирішує.
Ну все, все, розвертайся, біжи гарно.
Наближуюся я до другого КП. Не знаю, який кілометр. Щось кажуть, бутерброди дають. Але ні, бутерброди це не наша тема. Зараз гелем закинусь і все.
Кіткат, шоколадку з'їв Рошен. Ну там пару таких.
Ага.
Не втримався.
Порада від професіонала.
Вуглеводи все вирішують.
Амінь, брате.
Воду, колу, квас, булочку, підкріплюйте. Та більше всього, що не буде.
Не буде, да?
Що, Роман, тік-так діє чи ні? Тік-так діє? Кіт-кат, тік-так, бджілка.
Шоколадка все вирішує.
Слухайтесь профі. Їжте углі.
Віка навалює як по каміннях.
Ну що, 13 кілометрів позаду. Польот нормальний. Все класно. Квадрі забились. Коліна трішки відчуваються вже. Серцево-судинна, дихальна система просто. Ноги, правда, закисають. Так, спустилися ми в Яремче. Вже наш маршрут пролягає через базарчик. Залишилося десь 3 кілометри, наскільки я розумію.
Менше, менше. Ну так, быстрее, быстрее. О, це ж майже гора.
Дякую. Фініш. Останні метри. Віка, не збавляй. Давай прискорюйся. Лишилося 100 метрів.
Давай, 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 давай! Молодці! Молодці!
Ні, було легко, легко. Я думав, буде важче.
Залиш мені фіртку в цій хвилі, в цій брилі між нами. Південний захід від пекла, де тепло й безпечно. Це все недоречно, вчасно, та ти як цунамі. Прийшла, розірвала, розмила мої узбережжя. Нас мама не вчила, як бігти, тікати, ховати. Коли на очах все згорає, злітає з катушок.
Ну що, друзі, я фінішував. Ось моя медалька. <laughs> Пише офіційно, що 3:01 мій результат, 3 години 1 хвилина. Насправді було легше, ніж я думав, набагато легше. Взагалі на початку дуже повільно ми бігли. Я міг набагато швидше на початку бігти. В кінці трішки треба було потерпіти, але не дуже сильно. Дуже мені сподобалась ця дистанція. 20 кілометрів, якраз те, що мені треба було. Задоволений я своєю формою. І, в принципі, хотів вкластися в 3 години. На одну хвилину, в принципі, не встиг, але якби я трішки слідкував за мапою, то я б трішки прискорився раніше, і ми б встигли тоді в 3 години вкластися. Бо в нас сили були, ми бігли в кінці повільно, ну, більш-менш можна було набагато раніше прискорюватись, починати. Прискорились тільки в кінці останні 200 метрів можна. Так що так.
Посидела так гарно. Так а чому вкусняшку не дала?
Давайте, ви зможете, быстрее. Що вам скажу, друзі? Задоволений я своєю дихалкою, серцево-судинною системою, дихальною системою. Задоволений своєю формою. Екіпіровку дуже класно я підібрав. Було не холодно, не жарко, якраз то, що треба. Нічого мені не заважало. В жилету в цьому дуже зручно було бігти. Кросівки клас. Все супер. Гелі спрацювали так, як треба. Ізотонік спрацював, ніяких корч не лапав, нічого не було такого. Так що все супер.
Буває, як на глибині стискає, стискає, як неопізнана Не об'єкт з радарів зникає.
Слава Богу.
І занурившись.